Вітаю, пані та панове, підписники мого каналу. Сьогодні вирішив коротко і зрозуміло вам пояснити, розповісти про переваги та недоліки нового українського серверу Unit.rp. Та чи варто взагалі тут грати? Дасть тобі відсосуть. Як меню нік? По-перше, хочу сказати, що проєкт позиціонує себе як готовий продукт, яким можна користуватись та грати. Але це далеко не так. Лагаючі менюшки, купа багів, пусті інтер'єри, поламані авто каже про те, що сервер поки що не готовий надати повний спектр контенту, який ви могли б очікувати від РП проекту. Незважаючи на недоліки серверу, є і плюси: високі ФПС, деякі цікаві інтер'єри, багато початкових робіт. Рівні прокачки, досягнення, батлпас і таке інше. Добрий вечір, до побачення. Ой-ой-ой, божечки, отак втикаєш, бляха, не це взагалі. Тут водичку можна, ще можна взяти каву собі. Клабу взяла себе. Йой. Ого. Забором работаем. Окей, босс. Я к заебал, блядь. Акито, у нас тут стамеска пропала. Шо-шо? Стамеску, то есть, ну, пацаны. сука, Стамеску брал? Бля, ну, мужики, давай ты честно. Шо-шо? 25-50. Скажи, <laughs> Да Не, надо ты, брат. Що, ви звідки такі козаки вообще? Та фу, ти заєбався, заебался. ми ж, блять звідси, ну, м'ясні. Блять, прап заебался, бил б. знову, йоп, епта да блять. чо чорт черт самий, сука, самый моч работает. По нормальному винтяне, натиснут, бля. Блять, заробітки в Польщі, сука. Заебался. Їхав на полоне, приїхав на стройку. Краси молодцы, все хорошо поработали. Мажоры ебани, твари. Мы тут работаем, сука. За копейки, за гроши. Так, ладно, я піду нап'юся, блядь, в канал. Правильно, патро щоб не давай Давай, давай. Пишеш. Алоука, потерялась, сука, отсюда. Щоб я тебя на районі не видел, ты понял, блядь, ще голий ебучий. І все одно, мінуси, переважають над плюсами, і радити вам цей сервер, щоб пограти, я би не став. В перспективі, можливо, розробники зможуть привести до ладу цей сервер. Та створити конкуренцію іншим українським РП проектам Особисто я буду продовжувати грати на проєкті Nexus RP, тому що там мені подобається рівень РП, який плюс-мінус адекватний. Хоча хотілося б більшого, звісно. Інші проекти мене не задовільняють, там фермілки по типу Кванта або Юніта поки що. Тому буду лишатись на ньому і побачимось. Власне, в наступних відео. Сер, ви ліцензію можете видати? А? Ліцензію можете видати? Ой, я сюда. <кх> Братал, я шучу. Да не можу я выдавать, а печень. Спивчуваю вам, якщо у вас чо? такий особовий склад буде. Ну, я нормально спитав тебе. Нашу Я нормально відповів. Почув тебе. А? Почув, кажу. Можеш и ты. Ну все. Так що вам, пизгал за что, еще чешу?